Бачимо, що вітер поруч, стадіон знаходиться поруч із морем, біля красивого парку. Ну і одразу нам натякають на те, що швидкими будуть сьогодні не лише атаки, я сподіваюся, двох команд, а й швидким буде вітер, який гнатиме команди уперед. Кривбас дуже хорошу зараз має серію в чемпіонаті України. Кривбас не програвав уже два місяці, тільки в Кубку України за ці два місяці відбув. Відбулася одна поразка від Полісся, а так чотири перемоги і дві нічиї. І в останньому турі криворіжці виграли е, з рахунком три один у Полісся. Ось він, Єгор Твердохліб, і хет-трик у ворота Полісся. Це був шостий хет-трик сезону уже в чемпіонаті України. І загалом цей рік, цей сезон двадцять чотири двадцять п'ять, він є більш результативним, ніж попередній. Це приємно, хочеться, щоб сьогодні команди цю тенденцію підтримали. Інгульця після кутового на останніх хвилинах Чорноморець якраз переможний забив. Подача йде. М'яч до Сігеєва відлітає. Б'є Сігеєв, Маханьков парирує. Ось він удар в площину воріт. Ну, добряче собі попсували статистику попереднім матчем. Статистику е, дисциплінарну одеські футболісти. Кирило Попов, при тому, що він футболіст високий, він готується до подачі. Він не в штрафному. Іде подача. Відскок, падає Лацабідзе. Лацабідзе налетів на суперників. Фолу немає, свистка немає. Є тільки Єрмаков кидає аут. Скидка головою. Удар! Удар шпорної Дібанго робить сейв. Головою м'яч вибиває. М'яч, ви знаєте, міг навіть в дальній кут точно летіти. І перехоплення у центрі поля для Чорноморця. Кирило Попов набирає швидкість. Ось вона, ось вона робота Попова. Удар по воротах, м'яч повз ворота летить. Ну ось ці чесноти, за які ми з вами е- хвалили одинадцятого номера Чорноморця, і які дозволяють йому створювати моменти саме ось так. Давайте подивимося. Перехоплення спочатку від Сігеєва. Хобленко скидає на Попова, і Попов прокидає м'яч повз двох футболістів. Е- Поруч опинився третій. Іван Дібанго закривав уже Попову хід далі. Хобленко. Розвертається Олексій. Удар по воротах. Маханьков м'яч забирає. Вирішив пробити досвідчений Олексій Хобленко по воротах. Ви знаєте, ось та кількість ударів, які зараз є у одеситів, і взагалі відносно кількості ударів Кривбаса, це такий несподіваний поворот сьогоднішнього матчу. А що криворіжці? Можливо, зараз Шевченко б'є по воротах, послизаючись, пробивав Ярослав. І м'яч дістався Артуру Рудьку.
Ось ледь не вперше не вдалося господарям закрити власну опорну зону. Ось так на підбиранні першим опинився Ярослав Шевченко. Давайте подивимося. Вибиває Єрмаков, вибиває не дуже вдало. І Ярослав Шевченко пробиває по воротах, але Микитишин всередину зміщується. Артур Микитишин готує удар, б'є Микитишин, але змазався удар. Дуже довго оббігав штрафний по периметру двадцятий номер. Всі розуміли, що він цей удар готує. Другий кутовий Чорноморця. Подача. Єрмаков головою, Скиба один нуль. один нуль. Скидка. Хотів сказати скидка, вийшло Скиба. Скидка на Скибу від Єрмакова. Рахунок стає один нуль. Ось так Чорноморець забиває. тридцять четверта хвилина. Одесити роблять рахунок один нуль. Ну і давайте дивитися по факту першого тайму. Чи це не є заслужено? Ні, цілком заслужено. Були моменти, були удари. І ось він прийшов гол зі стандарту. Це класична комбінація з передачею на ближню стійку з продовженням. І Євген Скиба забиває другий. Перший був після штрафного ворота «Динамо» у Києві. Це було на останніх хвилинах. Рахунок був нуль три, і гол Скиби приніс радість хіба що невелику. А зараз зовсім інша ситуація. Повертається м'яч до Іліча. Іліч різаний пас виконує в штрафний майданчик. Тут Соса. Соса красиво скидає, чітко скидає м'яч у штрафному майданчику. Падіння. Арбітр пенальті ставить. Арбітр ставить одинадцять метрів, причому дуже впевнено Копієвський побачив е- те, як е- упав гравець Кривбаса і не вагався, не сумнівався е- стосовно свого рішення, стосовно одинадцятиметрового. Ну і проти свисту того, який тут <laughs> може бути присутній. Дивимося. Іліч б'є і забиває один один. Кривбас робить рахунок нічийним на сорок першій хвилині. Для Іліча це другий гол після повернення у Кривбас. Забивав він Л Н З, зараз забиває одеситам. Ось так дуже довго і ну, емоційно працював Чорноморець на свій гол. Він у матчі Чорноморця. І, ви знаєте, три попередні перемоги одеситів один нуль вони не пропускали. Зараз можуть другий пропустити. Момент для Кривбаса. Ударить, це два один. Артур Микитишин забиває. Причому там в процесі розвитку цієї атаки має бути ще й жовта картка відкладена за фол. Але про це пізніше. Спочатку про те, що Артур зі своєї чергової спроби в цьому поєдинку забивав. Ось хвилину тому він м'яч погано обробив, але зараз е- він робить результати. Це його перший гол в сезоні. Хай як не дивно це звучить, в цьому чемпіонаті Артур поки що не забивав.
Атакує суперників в великій кількості на чужій половині поля. Швидке відбирання одеситами м'яча. Це подобається. Подача ще одна Гомеса. Удар головою по центру воріт. Удар в площину воріт Кирило Попов бив, і Володимир Маханьков забрав цей м'яч, ну, відносно без проблем. Адже у зручній позиції знаходився відносно туди. Відносно того місця, куди спрямував м'яч Кирило Попов. Іліч. Ще продовження. Бандейра б'є по воротах, б'є не сильно. Простий удар для Артура Рудька. Швидка відповідь Кривбаса може бути. Ось тут є простір. Все як люблять криворізці. Передача за спину чарівно. Як і м'яч не влітає у ворота! Вау! Це було дуже красиво. І це міг бути один із найкращих голів сезону. Але підсічка пройшла повз ворота. Хрвоє Іліч дивиться, як віддати передачу і стеле партнеру. А це Артур Микитишин, який теж свідомо підсікає м'яч підошвою у дальній кут. Немає положення поза грою, що ще раз підкреслює ідеальність цієї передачі від Іліча. Зараз може бути момент. Кайо Гомес. В штрафному майданчику Кайо Гомес. Удар по воротах, повз ворота м'яч летить. Те, що Кайо пробив з лівої ноги, те, що пробив повз ворота, це зрозуміло, але ось в момент прийому м'яча бразильцям виникла дуже схожа ситуація. От візуально здалося на ту, в якій Кайо привіз пенальті у власні ворота. А ось зараз може бути шанс Чорноморця. Хобленко біжить, Хобленко вже в штрафному майданчику. Олексій Хобленко з гострого кута б'є по воротах під тиском Понедільника. І теж це така, ви знаєте, була рулетка без шансів на успіх. Ось цей удар Олексія. Ну, по-перше, ривок з м'ячем, який коштував йому зусиль. По-друге, позиція Понедільника, який дуже щільно грав проти Олексія Хобленка. По-третє, гострий кут, ну і позиція воротаря, який не планував помилятися в цій ситуації. Не помилився під час передачі, але вона, на щастя, для одеситів проходить і набирає швидкість Скіба. Є праворуч Пшеничнюк. Скіба б'є по воротах, повз ворота м'яч пролітає. Ось на що здатен у сьогоднішньому матчі центральний захисник одеситів. Дубль захисника – це річ дуже специфічна, але, ви знаєте, зараз Євген Скиба міг цього досягти. Іліч готує подачу. Виконує її Хрвоє Іліч, і м'яч ледь у ворота не залетів. Артур Рудько парирує його. Хороша була, ви знаєте, подача. Жоден із гравців штрафного майданчику, гравців захисту не дотягнувся до м'яча. Завжди ризик, що він пролетить і хтось там на дальній замкне його. В першому таймі почав про це розмову у нього в сезоні. Зараз можливо бути ще один момент. Відскок. Удар по воротах! І сейв Рудька. Відбиває Артур удар Дениса Кузика.
Хороший момент був, стандарт. Не програна, як мінімум, боротьба, а зате виграний відскок. Ну і Кузик вперше сьогодні пробив. Іліч. Передача на Кузика. Кузик навішує у штрафний майданчик. Удар головою від Романчука. М'яч летить вище воріт. Денис Кузик е, теж добре вміє це робити. А де болбої? Чому Рудько сам поліз за рекламні щити? Понедільник підключається по правому фланзі. Кисіль стелиться, Понедільник навішує. Твердохліб! Удар, гол! Єгор Твердохліб знову забиває! Сьомий гол у сезоні, четвертий матч поспіль від одинадцятого номера Кривбаса. Оце так серія. Оце так серія. І всі біжать вітати, всі біжать обнімати. Дуже красивий удар головою в дев'ятку. Відзначимо Понедільника, який, ну, по-перше, подачу чітку виконав перед тим. На паузі поклав суперника. Сьомий гол у чемпіонаті. Другий гол у ворота Чорноморця. Скиба. Центр пас Лацабідзе. Два центральні захисники. Це Шевцов. Це Шевцов, перепрошую. І Шевцов падає, тримається за обличчя. Немає фолу з боку Дібанго, показує арбітр. А Шевцову від того не легше. Давайте дивитися. Ось Ілля Шевцов. Спроба прокинути м'яч повз Дібанго. І спочатку Дібанго руку виставляє. Потім відбувається більш жорсткий контакт. І дійсно Дібанго, ну, б'є Шевцова. Дібанго б'є Шевцова. три один перемога Кривбаса. Матч, який мав різні фази. Не те, щоб домінування, але дійсно велика кількість моментів одеситів, які завершилися на тридцять четвертій хвилині голом Скиби.